Здоровенькі були. Сьогодні короткий репортаж з нашого кормоцеху. Потихеньку розширюємо номенклатуру продукції, котру виробляємо. Тут днями звернувся добродій з сусіднього населеного пункту з приводу комбікорму для риби. Все, що на той момент знав про комбікорм для риби, це тільки те, що він існує. Ми з ним поспілкувалися з приводу м, типу риби, які він утримує, його побажань, домовились про щось так рамочно. Я взяв там пару днів, кажу, дайте хоч предмет вивчити, що, що воно таке, комбікорм для риби. Ну, як завжди, як я підходжу до таких завдань, взяв пару сучасних підручників, курс університетських лекцій, лекцій з аграрного вишу. Посидів, почитав, поспілкувався з виробником преміксу для риби, для рибичого комбікорму. Вони трошки допомогли, відповіли на якісь запитання, допомогли скласти список запитань зустрічних. Сформував кілька варіантів рецепту, рецептів різних за протеїном, за складовими, за вартістю. Узгодили з замовником рецепт. Ну, тонна комбікорму готова. <laughs> Завтра поїде до нового власника. Подивимось, як сприйме риба. Ну, навряд чи ми отримаємо якісь відгуки, але ж буде видно за, за результатами. Так що самому цікаво поспостерігати, а, як, як це воно буде робити. А, за вартістю, якщо комусь цікаво, без гранулювання, всі складові в мене були придбані заздалегідь. Зараз у нас дуже стрибнули ціни на зернову групу. За старими цінами, скажімо так, вийшло шістнадцять гривень за кілограм. А, навряд чи я зможу дати таку ціну знову, принаймні до нового врожаю, але ну, от на сьогодні ціна така, без гранулювання. Будемо дивитись по результатах, я ж кажу, по набору ваги, по апетиту риби. Ну, поки що ось такий пробний шар, а далі, далі будемо дивитись. Так що, якщо хтось тут по сусідству Північної області, Сумщини, тривожний регіон наразі, де вона не тривожна, звертайтесь, зробимо, підберемо раціон, Узгодимо рецепт, е, проконсультуємось е, з професійними, з професіоналами, <clears throat> бо коли розробляв комбікорм, рецепти комбікорму для птиці, звертався в е, дослідну станцію, на дослідну станцію птахівництва за професійними рецептами. Ну, тут я ж кажу, поспілкувався досить щільно з виробниками преміксу і почитав лекції. Ну, є якісь, якесь коло професіоналів, хто чим займається, тож я гадаю, що складемо дуже непоганий рецепт <clears throat> за вашими потребами, на, за вашими фінансовими вимогами, за вашими побажаннями. Так що радий буду допомогти. Отакі справи. Зовсім забув сказати, ваша підписка на канал робить український сегмент YouTube краще. Отак. <laughs>